Всім привітики, креативчики! На зв'язку Віта, організатор щотижневого креативного клубу «Що ти несеш?». І сьогодні у нас топ правил з продуктивності, які на перший погляд можуть здатися несенітницями, а насправді можуть бути корисними. Перше правило, я думаю, що панда слідує цьому правилу, бо більшість свого життя вона присвятила поїданню бамбука і є абсолютним експертом у цій справі. А ви б хотіли досягти майстерності у своїй справі або опанувати якусь нову звичку, новий інструмент або будь-що? Малкольм Гладвелл у своїй книзі «Генії і аутсайдери» пише, що щоб досягти майстерності в будь-якій справі, потрібно витратити 10 тисяч годин практики. Він стверджує, що 10 тисяч – це чарівне число переваги, а свою тезу він підтверджує історіями успіху Білла Гейтса та Бітлз. Якщо перерахувати, то 10 тисяч годин – це як мінімум 90 хвилин кожного дня протягом 20 років. А вже ж можемо присвячувати 3 години кожного дня, і тоді це чудо станеться за 10 років. Але чи реально це? Кріштіану Роналдо – перший у світі футболіст-мільярдер, 38 років, є одним із високооплачуваних футболістів, взагалі називають феномен Роналдо. Так ось, якщо поглянути на його історію успіху, то він багато каже в інтерв'ю, що він тренується 3-4 рази на тиждень і має всього 2 вихідні. У нього дуже різноманітні тренування на всі там частини тіла, там суперфітнес, <laughs> пілатес, там все таке різні. <laughs> Маємо інформацію, що вже у віці 8 років, а я думаю, почав займатися футболом він ще раніше, але у 8 років він вже був у любительській команді Андоринья. Так? Після цього його вже запросили в якийсь інший клуб, і так ось почалася його більш така професійна кар'єра. Тобто, якщо підрахувати, скільки він вже витратив на цю свою <laughs> майстерність, то, в принципі, там буде вже навіть більше 10 тисяч годин. Так? І на прикладі феномену Роналду, я думаю, це правило, воно підтверджено. Є, а вже ж опозиція, яка вважає це правило 10 тисяч годин несенітницею і підтверджує це певними дослідженнями. Дві групи музикантів, якраз таки в одній групі виявилося, вони опанували практику там щось 10 тисяч годин, а інша там 4 тисячі годин. І, в принципі, рівні майстерності у них були майже однакові.
Нові дослідники відводять практиці всього один з чотирьох факторів, які впливають на формування майстерності. 10 тисяч годин – це не точна цифра, а метафора для наполегливої праці протягом довгого періоду часу. Правило номер 2, можливо, ви його чули, бо називається воно принцип Парето. Правило 80 на 20. Що означає 80, а що означає 20? Згенеруємо наші несенітниці, пишіть 20 це, а 80 це. Наші зусилля, наші ресурси – це є 100%, так? І ми всі ці 100% задіюємо, щоб отримати 100% того якогось результату, який ми собі намріяли, намалювали, надиктували. Так? Працюючи на 100%, досить часто ми вигораємо. І ось в чому суть принципу Парето? В тому, що ви працюєте не 100%, а виділяєте 20% ваших зусиль, ті конкретно найефективніші, найдієвіші ідеї, дії, кроки, які генерують вам 80% вашого результату. Це правило ми розбираємо також на зустрічі Insight у форматі мастермайнду, де ми якраз таки генеруємо ті кроки, ті такі влучні кроки, які якраз зможуть дати нам з цих 20 зусиль 80% результату. Ну, щоб не працювати <laughs> 24 години на добу, а от саме такі влучні 20%, які дадуть нам 80% результату. Такий супер якийсь банальний взагалі приклад 20 на 80, це може приклад, не знаю, якоїсь, наприклад, події, да? Коли ви хочете зібрати на подію людей, наприклад, я збираю на свою подію несенітницю, так? І щоб задіяти своїх 20% зусиль, я роблю якесь вірусне відео прикольне, замість того, щоб запускати багато реклами, запрошувати всіх в Дірект, там, не знаю, ще тисячу всього робити, я роблю одну лише дію. Це відео стає вірусним, і я збираю за допомогою нього учасників на зустріч. Наступне правило – правило золотої години. Це що? Годинник, який позолочений? Цікаво. А ви знали, що у фотографів є час, коли виходять найкращі знімки? Це час на заході сонця, коли світло воно максимально гарне. Я забула, як це називається. <laughs> Так, ранок. Перші ваші 60 хвилин після пробудження є найбільш продуктивними.
Після сну ви відпочили, натхнення, встаєте такі і можете творити. На сторінці клубу є пост, чому ранок найкращий для креативності, бо активується Alpha Brain Waves. П'яте правило, і це правило 5 хвилин. Зізнавайтесь, у вас є ось щось, що вам не подобається робити. Так ось, це правило якраз таки може вам допомогти. Спробуйте робити це лише 5 хвилин. Якщо після 5 хвилин вам ще неприємно то робити, то зупиніться. Шосте правило. Правило 2 хвилин. Ідеальне правило, щоб помити посуд. Це правило говорить нам, що якщо справу можна виконати за 2 хвилини, то виконайте її одразу, не залишайте її на потім. Сьоме правило – правило 30 днів. Якщо ви хочете освоїти нову навичку, спробуйте це робити протягом 30 днів. Восьме правило – правило однієї хвилини. Якщо у вас є справа, яку можна виконати протягом одної хвилини, виконайте це, зробіть це, не відкладайте її на потім. І будете щасливими. Правило 2 страв. У деяких культурах вважають, що на обід або вечерю варто подавати не більше 2 страв, щоб зосередитися саме на якості, а не кількості. Та дійсно, тут взагалі і про час. Приготувати більше 3 страв – це вже занадто. Тут приготувати хоча б одну або 3 різні на ранок, обід і вечерю. І 10-те правило, воно досить специфічне, можливо, не для кожного підійде. Воно звучить наступним чином. Правило всього і одразу. Воно говорить про те, що якщо ви щось одразу вирішили, от зробити це так, не повертайтесь до роздумів потім до цього рішення. От вирішили і все. Хай так воно і буде. Робіть це. Але є якась доля несенітниці, так? Бо, можливо, з одної сторони ми можемо вагатися щось робити, а з іншої сторони інтуїтивно ми ось вирішили це зробити і треба це зробити. І не відкладати то на потім. Якщо ж ми одразу то вирішили, то це рішення прийшло до нас на базі чогось, але якщо цього чогось мало, мало якісь доводів, фактів, то, можливо, варто подумати. Тому це правило таке може бути і несенітницею.
Це варто протестувати на власному досвіді. Ось такі у нас вийшли 10 правил для прокачування продуктивності, а продуктивність в першу чергу нам потрібна для креативності, щоб генерувати крутезні, результативні ідеї. Пишіть, яке правило ви використовуєте у своєму житті, а можливо щось порадите нам, щоб ми вдосконалили свою продуктивність, свою креативність. Запрошую вас на онлайн-зустрічі креативного клубу «Що ти несеш?». Реєстрація в описі під цим відео. І вже ж таки, якщо воно вам сподобалося, поставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Ще більше «Що ти несеш», ще більше несенітниць, корисних для нашої креативності.